23-й був не менш страшнішим за 22-й, але він був, за що ми маємо бути вдячними силам оборони. За незалежну Україну, за Новий рік, за нашим київським часом, за ялинку у жовто-синіх кольорах, за вільні міста і міста, які знову обов'язково стануть вільними. Знаю, втома накопичилась. Іноді здається, що просто опускаються руки, а надія вгасає. Це те, чого дуже хоче наш ворог і чого він ніколи не отримає. Ми маємо бути з вами сильними і стійкими, як наші ЗСУ. І ми обов'язково будемо. Я щиро бажаю, щоб цей рік став роком сили, сили для нашої армії, нашої країни, кожного і кожної з нас. Завжди пам'ятайте, хто ми є. Ми українці. Ми сильні і вільні люди, які не коряться долі, а самі її визначають. У новому році я бажаю вам міцного здоров'я і хороших новин. Бажаю радіти простим речам. Ніколи не втрачати землю під ногами, що б там не було. Бажаю частіше обіймати рідних. А на повідомлення з запитанням «Ти як?» завжди отримувати відповідь. Все в порядку. Вітаю з Новим роком! Все буде добре. Вірю, що наше найзаповітніше бажання обов'язково здійсниться в цьому році.